Я вже злякався, що не вгадав. Що ж це може бути? Ну, проведемо експеримент. Пробуємо.
Угу. Тримай.
Ну, судячи по розмірах книги і по її товщині, я думаю, що це часослов.
Правильно.
Да?
Угу.
Так. Це Почаївський требник в редакції ректора духовної семінарії Почаївської.
Тримай.
Я думаю, що це Почаївська псалтир.
Угу.
Це... Щось це таке товсте, в мене такі були Євангелії і псалтир Голосіївського видання.
Угу. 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 Ну.
Щось із двох, але що не скажу.
Ну давай, ну вже скажи хоч щось.
Наугад.
Ну давай, читай, читай.
<laughs> Ну, ну, вони майже одинакові.
Близько. Давай.
Ну, припустимо, Євангелія може.
М-м.
Ні, псалтир, да?
Да.
Хорошо, так.
Так.
Е, це Почаївське требне Євангеліє маленьке.
М. М. Да. Так, наступне.
По звуку чуєш, мабуть, щось велике. <laughs> Так. Е, похоже на апостол видавництва Тітло, по форзацу можна узнати. Да. Форзац у них дуже особливий, таких більш ні у кого не бачив. Це апостол видавництва Тітло.
Капець. Що там?
Похоже на Біблію Лаврську, але якийсь маловатий чи ні?
Думай, думай. Не совсем.
Е, може, Новий Завет Лаврський.
Угу. Да.
Так. Що ж це може бути? Така палітурка спереду і збоку в візерунках.
Ще такого не було, до речі.
Ну, може, Почаївський Новий Завет.
М-м.
Що ж це може бути? Біблія більша, псалтир, синя Почаївська та інша текстура палітурки. Новий Завет, кажеш, ні.
М-м.
Не скажу. Не вгадаю, ні.
М.
Не можу вспомнити. Що таке може бути? Що це?
Молитвослов.
А, молитвослов на всяку потребу зелений.
На всяку потребу. Угу. Тримай.
Е, видавництво Тітло, пасхальне послідування.
Да.
Палітурка теж така цікава, особлива.
Да. Так. Тримай.
Так, це похоже на требник, мабуть, видавництва Тітло.
Угу. Угу.
Чи Почаївське, от точно не скажу.
Може, Почаївське.
Е, видавництво Тітло, служебник карманний. У них палітурка дуже така цікава.
Правильно.
Гарно дуже.
Так.
Е, Так, щось маленьке. Це похоже на псалтирку маленьку карманну.
Правильно.
Да.
Угу.
Я вже злякався, що не вгадав.
Тримай.
А це що це?
Моя перша книга.
А, молитвослов, видавництво Тітло. <laughs> Е, Це, мабуть, діаконський молитвослов.
Угу. Молитвослов?
Ой, не молитвослов, а служебник. Діаконський служебник.
Угу. Тримай.
Псалтирь Почаївська на церковнослов'янській мові. Дуже гарна.
Да, правильно.
Да, правильно?
Да, правильно.
Текстура палітурки така цікава, теж приємна.
Так.
М. Похоже на Лаврський Євангеліє Апостол з паралельним перекладом, можливо, да?
Угу. Угу. Вірно.
Тільки не скажу вже, що, бо вони дуже похожі одне на одне. По, по, по розміру і по товщині. А це Євангеліє видавництва Тітло, я прощупую євангелістів, кругленькі такі медальйони. А це апостол Лавр. Ой, да, апостол Лаврський.
Да. Тримай останнє.
Так, останнє. Я думаю, що це теж апостол Лаврський.
Угу.
Да? Вгадав?
Угу.
Супер. Все. <laughs> Да? Це все?
Все вгадав. Можна сказати все.
Чудово.